Доброго ранку. Ми з вами починаємо перше заняття. Це заняття з математики. Сьогодні ми з вами будемо весь час розмовляти про задачі. Задачі, арифметичні задачі, ми будемо з вами їх вирішувати. А спочатку ми з вами подивимося, з чого саме складається арифметична задача. В арифметичній задачі є декілька частин. Є умова. Що таке умова? Це така коротенька розповідь, так? Про що це задача, що там нам розповідається. Потім, звичайно, є питання. Скільки чого, так? Далі в нас, звичайно, є розв'язання. Ми з вами розв'язуємо, як же вирішити цю задачу. І потім, звичайно, ми з вами знаходимо відповідь. Давайте ми з вами будемо вправлятися у арифметичних задачах, у виконанні арифметичних задач. І будемо розглядати ось ці задачі. Для того, щоб нам з вами виконати будь-яку задачу, ви знаєте, що є такі арифметичні знаки. Це значок, як називається? Як цей значок називається, Аделька, пам'ятаєш? Це значок плюс, так? Додавання.
Плюс.
Так, плюс, або ми кажемо додати, так, додавання. Коли всього стає більше. Було два яблучка, ще одне яблучко додали. А ось цей знак, це знак, ми кажемо, мінус, так, віднімання. Ми будемо зменшувати. Менше буде, правильно, Аделька. Було в нас дві груші і одну на одну.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Сашенька. Чудово, дякую, що ти приєднався до нас. Це знак мінус, так? І ще є в нас один арифметичний знак, який ми кажемо равно, так? Равно. Ми все равно. Це знак, звичайно, равно. І зараз ми з вами ось ці знаки будемо використовувати у наших арифметичних задачах. Слухайте спочатку умову. Умова – це коротеньке, так? Про що йдеться у цій задачі? Умова. Ріс грибок собі один у ліску серед ялин. Так, один грибок ріс – це умова. Другий ось грибок пробився, поряд з першим опинився. Стала рухувати сова, а грибочків стало скільки?
Скільки грибочків стало? Два, так? Був і Так, правильно.
Два.
І так, була у нас умова. Був один грибочок, потім ще виріс ще один грибочок. Запитання, я у вас запитую, скільки грибочків стало у лісі? І як же ми з вами розв'язуємо цю задачу? Як ми з вами отримали відповідь 2? Як, мої хороші? Ми з вами до одного ставимо знак, який плюс або мінус. Як ви вважаєте? Якщо плюс, молодець, правильно, Аделька.
Плюс.
Якщо був іще один грибочок, так, виріс, то тоді ми з вами ось таку будемо писати розв'язання. Розв'язання 1 додати 1 дорівнює, ми з вами сказали, 2. Так, 1 додати 1 дорівнює 2. Адель, будь ласка, прочитай мені ось це розв'язання. Як ми розв'язуємо?
1 додати 1 дорівнює 2.
Молодець. Ось таке розв'язання нашої задачі. Сашко, можеш мені прочитати ось це розв'язання?
1 плюс додати 1 дорівнює 2.
Молодець. Правильно, Сашко. Можна казати 1 плюс 1, а можна казати 1 додати. Як правило, вчителька вам буде казати і прохати вас казати 1 додати 1 дорівнює 2. Молодці. Це в нас і так умова була. Потім в нас було питання, скільки грибочків, так? Зараз розв'язання. 1 додати 1 дорівнює 2. І у нас відповідь нашої задачі, звичайно, це 2. Наступна задача, слухайте уважно. У кошику було 2 грибочка. Це умова. У кошику було 2 грибочки. Потім один грибочок з кошика прибрали. Прибрали. Скільки ж питання, скільки кошиків, скільки грибочків залишилося у кошику? І яке ж у нас буде з вами розв'язання? Сашко, скажи мені, будь ласочка, було 2 грибочки, один прибрали. Скільки залишилось грибочків у кошику?
Говори.
Скажи, Сашко.
Давай, Сашко, ти ж розумний.
Один.
Один, звичайно, молодець, дякую. І так, в нас було 2, ось ми з вами бачимо 2. Відняти, так, мінус ми написали, 1 дорівнює 1. І з вами будемо казати розв'язання. 2 відняти 1 дорівнює 1. Аделічка, будь ласка, прочитай мені розв'язання.
2 відняти 1 дорівнює 1.
Молодець, дякую. Сашко, будь ласка, прочитай мені також розв'язання. Читай, Сашко.
2
Так.
Відняти 1 дорівнює 1.
Так. Молодець, чудово, дякую вам, дітки. Ви розумнички в мене. Ви, будь ласка, нічого не лякайтеся. Відповідайте, я вам буду допомагати. Ми з вами разом вчимося, тому нічого не треба лякатися. Відповідайте, як ви можете, як ви розумієте. І так, 2 відняти 1 дорівнює 1. Це в нас розв'язання. І, звичайно, відповідь нашої задачі – це один грибочок. Молодці, дякую. Пішли з вами далі рахувати і наступні в нас задачі. Ми зараз з вами будемо розв'язувати. Ось слухайте уважно. Каже мати кочка, в мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діток у квочки? Давайте рахувати. 2 і 4. Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
3, 6,
Скільки?
6.
6, 6, молодці. 6, правильно. Тому що в нашої курки умова, в неї два синочка і 4 дочки, так? А разом ми з вами кажемо розв'язання. 2 додати 4 дорівнює 6. Ну, давай, Адель, прочитай мені, будь ласка, розв'язання. Аделенька, читай, сонечко. 2 додати
2 додати 4 дорівнює 6.
6. Так, чудово. Наступна в нас з вами задача.
2 додати 4 дорівнює 6. Ось у нас є з вами зайчиня, кролики, так? Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить зможе? Два кролі. То скільки ж вух? Скільки вух у нас у двох кролів? В одного два вушка і в іншого два вушка. Два і два дорівнює
4.
4.
4.
4.
Так, молодці, правильно. Ану, Сашко, читай мені, будь ласка, ось це розв'язання, сонечко. Два.
Плюс
Так.
2 дорівнює 4.
Молодець. 2 додати 2 дорівнює 4. І відповідь у нас 4. Наступна задача. Скачуть жабки. Ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут, ну-ка рахуємо, скільки жабок. 1, 2, 3, 4, 5. Так, запам'ятайте. Тут 5 жабок. Тут 2 жабки. Скільки ж жабок на траві? Давайте разом порахуємо спочатку 2 і 5. Рахуємо.
7. 7.
7. Так, перевіряємо, Сашко, давай. 1, 2, 3, 4, 5. І ще два рази, да? 6 і 7. Правильна відповідь. Яке ж у нас буде з вами розв'язання, молодець Сашко? Ось таке розв'язання. Зараз Аделічка нам прочитає. Сонечко, читай, моє хороше, що написано?
5.
5.
Додати.
Додати 2 дорівнює 7.
7. Чудово. Сашко хотів прочитати, будь ласочка, давай, читай. Сашенька.
5
Угу.
плюс дорівнює. Ні.
Ні, давай разом. 5 додати 2. 5.
2 дорівнює 7.
Так, молодець. 5 додати 2 дорівнює 7. Чудово. Наступна в нас ось яка буде з вами задача про ведмедів. Їхали Три ведмеді на велосипеді. Бачите, один, два, три. Три ведмеді на велосипеді. А за ними в ряд троє жабенят. Скільки по доріжці їхало звірят? І так, в нас умова було три ведмеді, умова, і три жабенятка. Задається нам питання, скільки всього було на звірят?
6.
Шість. А як ти дізнався, Сашко? Як дізнався? Що ми зробили? Три ведмедя, так, три ведмедя. Додали ще три.
Три жаби.
Так, молодець, Аделька, правильно. І записуємо 3 додати 3 дорівнює 6. Ану, Адель, будь ласка, прочитай, що написано. Розв'язання яке? 3.
3 додати 3 дорівнює 6.
Молодець. Сашко, можеш прочитати, сонечко? Давай.
1. Ні.
Не поспішай. Давай. 3.
3 плюс 3 дорівнює 6.
Молодець, дякую. Так. Наступна задача в нас про зайчика. По дорозі зайчик біг. Ніс 5 яблук на обід. 4 впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Було в нього 5 і 4 в нього впало. 5 впало. Тоді ми ставимо знак мінус. Так, прибираємо. 5 мінус 4 дорівнює 1.
5 мінус 4.
А ну давай, Саша, хочеш в бой рвешся.
1.
Давай, читай. 5.
5 підняти 4 дорівнює 1.
Відняти. Так. Дякую. Аделінька, сонечко, давай, <clears throat> читай.
5
Відняти.
відняти 4 дорівнює 1.
Молодці. Правильне розв'язання. І відповідь одне яблуко. Так, одне яблуко залишилося в нашого зайчика. Наступна задача. Васильку, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. 5 було. Я з'їв одну. Скільки мамі залишив?
Вірно.
І так, в нього скільки було усього слив?
5.
5, правильно, було 5. Умова 5. Скільки він з'їв? Ось цю з'їв.
Одну.
Одну. Питання. Скільки залишилося у нашого Василько слив? Ми бачимо, що на гілочці залишилось 1, 2, 3, 4.
4.
Правильно. А чому так? Яке буде в нас з вами розв'язання? Було 5, так? Ми відняли 1, і в нас залишилося у Василька нашого 4 залишилось. Ану, Сашко, читай. Зачекай хвилиночку, будь ласка. Так. Читай.
5.
Так, 5.
5 відняти 1 дорівнює 4.
Угу. Так, чудово. Аделінька, читай, сонечко.
5 відняти 1 дорівнює 4.
І яка відповідь, Аделька, буде? 4 чого? Сливи, так? У хлопчика було 4 сливи. Молодці. Ось я вам наступну задачку задам. Зачекайте, мої хороші. Ось вона. Так. Подивіться, в нас з вами було 5 зайчиків. Вибачте, 6. Разом було 6 веселих зайченят із морквинками біжать. Та один із них втомився та у лісі залишився. Швидко відповідь давай. Багато скільки ще біжить зайчиків? І так, в нас скільки було зайчиків? 6. Так, 6. Один зайчик втомився, тобто вже не біжить. Скільки ж тоді біжить? Було 6 і назад на 1.
5.
5, звичайно, 5. Ану, Аделінька, читай, що написано.
6 відняти 1 дорівнює 5.
Молодець, Сашко, читай.
6 відняти 1 дорівнює 5.
5. А 5 чого, Сашко, чого ми з вами зараз вирішували? Хто в нас там в задачі в умові? 5 чого?
5.
Зайчиків, так? 5 зайчиків. Молодці. А зараз ось я вам пропоную ще Ось таку виконати вправу. Подивіться, будь ласочка, і скажіть мені, скільки дітей і сніговиків усього ось тут разом. Давайте разом з вами будемо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7.
Молодці. І так, разом дітей і сніговичків разом 7. Ану, подивіться і скажіть мені, будь ласка, скільки тут дітей? Тільки дітей. Скільки нарахував?
4.
Так, Аделька каже 4. Сашко, скільки нарахував дітей? 1, 2, 3, 4. Так, 4 дитини. Молодці. А давайте зараз з вами порахуємо, скільки в нас з вами сніговичків.
3.
3.
2, 3.
3. І Сашко, так, нарахував також 3. Молодці. Далі давайте з вами дивимося і будьте уважні, а скільки в нас хлопчиків? Саме хлопчиків.
Хлопчик.
Скільки?
1.
Один, молодець, правильно, ось він, один. А скільки в нас, сонечки, дівчат?
Дівчата.
3.
3.
Так, молодці, дякую. Які ви в мене уважні. Дівчат три. Ось перша дівчинка, так, друга дівчинка і третя дівчинка. А зараз я хочу з вами ще порахувати. Можна рахувати, дітки, ось зліва направо. Тобто з цього боку сюди можна рахувати зліва направо, а можна рахувати справа наліво. Зараз ось звертайте, будь ласка, увагу, з якого боку буде з'являтися стрілочка, з того боку ми з вами і будемо рахувати. Ось нам стрілочка показує, що рахувати треба зліва і порахувати, який за рахунком в нас ось цей сніговичок. А ну-ка, давайте рахувати. Перший і другий. Так, він другий. Він другий. Так, якщо з цього боку. А якщо ми з вами будемо рахувати з іншого боку, так? Якщо ми з іншого боку почнемо рахувати, зараз стрілочка з'явиться з правого боку. Давайте ми також з вами порахуємо, який же він у нас буде за рахунком. Давайте з цього боку рахувати. Починаємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Бачите, з цього боку він був другий, а якщо ми будемо з вами справа рахувати, то він у нас буде шостий. Ось як іноді буває. Так, ну давайте ще когось з вами порахуємо одного. Так, давайте порахуємо ось цю дівчинку. Зліва рахуємо разом. Давайте. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий.
Перший, третій, четвертий, третій, п'ятий, шостий,
Так, вона шоста. А якщо, дітки, ми з цього боку будемо її рахувати, то яка ж вона буде за рахунком? Ось ця. Так, правильно, Сашко, друга. Перший і другий.
другий.
Молодці, вірно. Дякую вам, мої хороші, за працю. Відпочивайте і зустрінемося на наступному занятті з фізичної культури. Дякую вам, мої хороші. До зустрічі.